Так, наше торгове приміщення на Садовій в Ірпіню. Бачимо двоповерхова будівля. По ліву сторону від будівлі є земельний участок. Так, і йдемо до нашого приміщення. Приміщення без ремонту, але власник готовий робити ремонт, ну або надавати ремонтні канікули. Приміщення Open Space. На сьогоднішній день заведено 50 кВт, але є можливість підняття. Дві вхідні групи фасадних. Також є вхідна група зі сторони двору. Бачимо планування відкритого типу. Тобто можна під себе переплановувати як завгодно. Для тих, кому цікаво, що ж за будівлею знаходиться. Бачимо, що знаходиться за будівлею. Так, ми звідтіля зайшли на другий поверх. Тут бачимо, ще кімнати є. Тут раніше був ліфт, такий більш харчовий. І виходимо на другу вхідну групу. Тобто, по правилам, другий пожежний вихід. І знову ми спустились на перший поверх, в якому ось бачимо. До речі, ось вхідна група, а ось другий поверх. Можна зробити окрему вхідну групу на другий поверх. А цю вхідну групу використовувати як фасадну. Для першого поверху окремо. А тут можна окремо зробити для другого поверху вхідну групу фасадну.